Вітаю вас, шановні аграрії. З вами знову Сергій Вітцівський, я менеджер з технологічного супроводу компанії Lidea. Я знаходжуся в Кіровоградській області, в господарстві ТОВ Долинське, Знам'янський район. 14 грудня сьогодні. Як ви бачите, я знаходжуся на ділянці демопосівів, випробувальних посівів гібридів компанії в даному господарстві. Висіяно 18 гібридів кукурудзи. На жаль, на сьогодні склалася ситуація, в багатьох аграріїв на полях залишилася незібрана кукурудза, і наша демо-лінійка також тут не зібрана ще сьогодні. Наразі я присутній на даному полі, щоб проінспектувати посів на таку особливість гібридів, як стійкість до перестою. І чи здатні дані гібриди, чи пошкоджені. Ми з вами пройдемося по лінійці і подивимось, в якому стані наші гібриди. І буде коротенька характеристика гібридів. Посів був здійснений 5 травня. Технологія екстенсивна. Попередник соняшник. Норма висіву всіх гібридів на даній лінійці 60 тисяч, а гібрид Якарі для, так скажімо, для аналізу було висіяно в двох густотах з нормою 60 та 50 тисяч рослин на гектар. Наразі я стою біля ділянки з густотою 50 тисяч. І далі ділянка 60 тисяч. І зразу видно, що там рослини більш загущені, і тому верхівка поникла, ну так як стебло тонше, густота більша, і поникла верхівка. Але стан рослин, дивіться, стан рослин. Відхиляю стебло більше як на 15 градусів, відхиляю на 30. І ми бачимо, що рослина не має ламкості, не зламується. Початок тримається міцно.
Стан початку теж здоровий, без видимих ознак симптомів захворювання. Тому даний гібрид з ФАО 230 характеризується високою адаптивністю до посухи. Даний гібрид невибагливий до ґрунтових умов, добре реагує на позитивно в сенсі зниження температур при отриманні сходів. Має хороші показники якості зерна і придатний для виготовлення крупи. Дуже цікавий гібрид для зони півдня. Я підійшов до слідуючого гібрида, є з перспектив ФАО 240. Даний гібрид інтенсивного напрямку, більш інтенсивний, як Якарій. Я хочу сказати, що по кожній групі ФАО в компанії наявні гібриди як інтенсивного, так і високопластичного напрямку. Тому підібрати гібрид для різних умов вирощування і для різних зон вирощування, для інтенсивних технологій, для екстенсивних технологій, для помірно інтенсивної технології, що сьогодні дуже актуально для аграріїв України. Гібрид має потужну кореневу систему, він добре стартує на початковий етапах розвитку. І зараз ми дивимось стан початків без видимих симптомів пошкодження. Сьогодні 14, я вже казав, грудня. Бачите, рослина добре тримається. Початок теж тримається. Ну, маємо таку проблему, але гібриди компанії Lidea на сьогоднішній момент добре тримають удар примх погоди. Слідуючий гібрид ЄС Runway ФАО 260. Також даний гібрид з хорошою вологовіддачею, добре себе показує за екстенсивної та проміжної технології або середньоінтенсивної.
Я сказав уже, що даний посів виконаний за технологією господарства екстенсивного плану з мінімальним внесенням стартових добрив, там 80 кг НПК було внесено, і азотні добрива взагалі не вносились на даному полі. Був здійснений захист від бур'янів і наразі все. Інсектицидний захист. Ще раз перевіряємо цей гібрид на ламкість стебла. Захворювань стебла не видно. Ну, звичайно, сапрофіти вже напали на рослину. Але дивіться, стан початку. Прекрасний. Прекрасно тримається. Даний гібрид вирізняється хорошою скловидністю і також даний гібрид, з цього гібрида отримується дуже гарна крупа. Слідуючий гібрид ЄС Креатив ФАО 300. Високоадаптивний гібрид, може висіватися і гарно себе показує за різних технологій, як інтенсивної, так і екстенсивної, і проміжної технології. Також гарно себе показує за посіву на технологію no-till, має потужну кореневу систему, гарно стартує на початкових етапах розвитку. На табличці ви бачите напис BAG. Це технологія обробки насіння компанії Lidea Boost and Go, яка передбачає більш якісне покриття насінини і також застосування мікроелементів та стимуляторів росту, яка захищає рослину стимулює рослину на початкових етапах розвитку, особливо коли є стресовий фактор зниження температур. Рослина з даною системою обробки, рослини більш краще витримують такі примхи погоди. Також зараз перевіримо з вами стан рослин. Відхиляю з напругою, рослини тримаються, ламкість не відзначається на сьогодні. Початок ось в такому стані. Бачите, можу продемонструвати вам любий інший. Так, дивіться, Пошкоджень ніяких немає. Звичайно, там, де попрацювала совка, там, де попрацювала лучний метелик, ну, звичайно, там, де відкриті ворота для інфекцій, там є пошкодження. Ми не будемо цього приховувати, а тому ефективний захист від шкідників на посівах кукурузи – це дуже актуальне питання. Слідуючий гібрид ЄС Milady FAO 330, це новинка компанії. Також даний гібрид високоадаптивний, з хорошими показниками вологовіддачі, хорошо стартує на початкових етапах розвитку, має хороші показники стійкості до захворювань, потужна коренева система, різні ґрунти, різні технології, зокрема і для півдня цей гібрид досить класно підходить. Зараз демонструю вам навіть слабша рослина. Ви бачите деякі огріхи сівалки, але знову ж таки ми висіваємо за технологією і тими засобами, які є в господарстві. Стан початки. Тому деякі нюанси є по якості посіву, але на те і розрахований технологічний дослід, щоб за технологією господарства побачити результати даних гібридів. Олкані, як я сказав, гібрид ми позиціонуємо як більш екстенсивний для ощадної технології, з хорошими показниками по стійкості до посухи. Зокрема, хочу сказати, що на Одещині в одному із господарств по нульовій технології даний гібрид продемонстрував досить високі показники за наявності опадів за вегетаційний період всього-навсього 30 мм. Конкуруючи із серйозними гібридами компаній конкурентів, показав найвищий результат. Формує навіть в жорстких умовах 18 рядів. Також гібрид при цьому всьому має хороші показники по стійкості до посухи. Також гібрид з зубовидним типом зерна.
От стан початків. Все тримається. Слідуючий гібрид ЄС Хетрік ФАО 350. Також має хорошу скловидність зерна. Це кремнисто-зубовидний тип. Гібрид характеризується високою також пластичністю, хороші показники стійкості до посухи, потужна коренева система, використовує гарно агрофон поля. Даний гібрид також ми маємо хороші результати за вирощування за помірно інтенсивної та екстенсивної технології, але і в той же час хороші результати показує за інтенсиву. Також даний гібрид ми випробовуємо на ділянках, де технологія мінімального обробітку ґрунту, і також в господарствах, які вирощують чи мають технологію нульового обробітку ґрунту, no-till. Даний гібрид має хороші результати вирощування за даної технології. ЄС Хетрік. Ось такий початок в такому стані. Рослина тримається, початок тримається. Тримається якісно. Слідуючий гібрид Ініці з ФАО 360. Початок. Даний гібрид також зубовидного типу. Початок зерно зубовидного типу. Крохмалистий вигляд має, матовий, але початок здоровий. Теж дуже цікавий гібрид.
Для інтенсивної та проміжної технології з хорошими показниками віддачі вологи і з хорошими показниками стійкості до захворювань. Підійшов до слідуючого гібрида наш метод ФАО 380. Даний гібрид дуже гарно себе зарекомендував у різних зонах вирощування, як на півдні, так і на центральних і західних регіонах. Гібрид високопластичний, високоадаптивний. Гібрид прекрасно показує результати за всіх технологій вирощування. Як за технології мінімального обробітку ґрунту strip-till, vertitil, так само і хороші результати показав за вирощування за технологією no-till. Дуже добре скидає вологу, має потужну кореневу систему, потужно розвивається на початкових етапах розвитку. Ну і головне, хороша посухостійкість в нього і адаптивний. Даний гібрид адаптивний як до зон вирощування, до ґрунтів, так і до технологій. Також хочу сказати, що даний гібрид прекрасні характеристики силосу. Так, рекомендуємо вирощувати і для силосного напрямку, і для зернового напрямку. Ну і також я вже сказав, що в інтенсиві на зрошенні даний гібрид теж має хороші показники. Початок ось в такому стані рослини. Оп. Красунчик. Красунчик. Стебла тримаються якісно. Початок тримається міцно. Тому аграрії України, звертайте увагу на гібриди компанії Lidea. Я підійшов до ділянки, де також ми презентуємо нашу технологію Хайкорн, де посіяно два гібриди через кожні два рядки. Це Hemingway з ФАО 270 та Faraday з ФАО 350. Дана технологія від компанії Lidea Її ціль і основна мета – це продовжити термін цвітіння в екстремальних умовах посухи та повітряної, ну, як ґрунтової, так і повітряної. Два гібриди з різним ФАО підібрані нашими селекціонерами таким чином, щоб тривалість цвітіння збільшити як мінімум на 5 днів. Для того, щоб в екстремальних умовах, ще раз скажу, покращити запилення. Минулого сезону дана технологія в різних районах півдня показала досить хороші результати. Прибавка врожаю склала від тони до 1,6 тони на гектарі. Всім добра, здоров'я. Далі буде.